За версією слідства, я мав якусь змову з Гринкевичем. Але жодного доказу от в усьому тому стосі документів на 7 томів, які сторона обвинувачення представила суду, не було жодного слова про те, що не тільки я змовився з Гринкевичем, а що я взагалі був з ним знайомий. Тому це виглядає так, що я підписав договір за результатами Прозоро. За цим договором були захищені інтереси «Укренерго». І за це мені значить, Генеральна прокуратура і ДБР хочуть дати 12 років з конфіскацією майна. От приблизно так це виглядає. Нічим іншим, як політичною справою, причому дуже-дуже погано сфальсифікованою, я не можу назвати. Я не можу назвати жодної іншої інституції в цій країні, окрім Офісу президента, яка могла би скоординувати і замовити от в такий спосіб, значить, цю підозру і мій переїзд на певний час в СІЗО.